Всім привіт, всім привіт! З вами я, Чоловік-павук. Сьогодні будемо грати в Drive X. Така гра є. Так, ось така у нас гра. Сразу виключу інтернет, тому що в ній є, в неї є реклама. <coughs> Тому що в неї є реклама. Возьму мою улюблену. Улюблену. І ось так. Блін, а я ікаю нечесно. Я ікаю. Нечесно. Якого біса зовсім? О, чорт. Нормально, живемо. Ні, не право, це не право, ні. Ой-ой, нормально. Нормально, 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 нормально. А, чорт! Як я ще в дерево не вліте, не влетів? Знову на кришу. Куди? А! Це такий баг. Це баг. Чорт. Це такий баг. Це нормально. Ой! На колеса, будь ласка. Та як? Якого? Як? Як? Це ненормально. На колеса, будь ласка, будь ласка. Давай. Та блін, ну ладно, дивіться. Боже мій. Це просто колесо відвалилося. Це <laughs> круто. Даже ікс включу. Я хотів... Я... Нечесно! А я їду, поки в мене нема... Як бачите, в мене нема двох колес.
Спідран. Спідран якого біса. О, чорт! О, чорт! Дерево? М, Ну, все логічно. Боже. Ку- Він просто невидимий. Як я. Як машина поверну? Як? Накри... О, ні, на... Дуже добре. Боже мій! Нормально, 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 нормально. Ні, на, не. Окей. Окей. Та нормальненько. О, чорт. Я труп. Що порвав дерево. Ну і на кришу, звичайно. Завжди це таке. Давайте від першого лица. Такий нормальний у нас день. Самый обычный. О, ні! Заглохло! Ні! А, заглохло! Ні! А, ні! О! І, І він здох. То, точно здох, все. Шанс на виживання, кстати, можна. Це самий нормальний день. Так, що подработати двигатель. Чорт! О! О, ні! О. Сам, самий нормальний день. Сейчас подработает двигатели. О, черт! О, ні! О! Самий нормальний день, так. Де зробив? Що там? Чорт! А, ні! А! Сальто? Сальто, що? Ой!
<laughs> Нуль. Ні. Мене заглохло, мене заглохло, мене заглохло. Як я, хто зовсім міг, мог, може вижити після, після цього? Чорт! Як можна було вижити після цього зовсім? Капот должен повністю прогнутися і там чисто вилізти з окна і розбити свою бошку тупу об камень, і ти помреш. Які нафіг сто процентів? Я не розумію. Нормальненько так. Чорт, ну двісті кілометрів в час? Як я зміг вижити, якщо я просто об столби? Чортов столби. Як, як, як я вижив? А коли тихонечко так зробив, зразу два проценти. Коли чоловік должен вилізти із стекла, розбити свою бошку об камень, сто процентів шанс. Офигеть. Боже! Чоловік би здох, якщо що. Життя би грузовик би з- у реальній житті, якщо вбиває машин, чоловіка машина, він зразу помирає. В цій грі на вид люди безсмертя. Безсмертя. Тут безсмертя, тут вроді є. Які нафіг дев'яносто п'ять? У мене буквально колесо відлетіло.
Я так розумію, тут він ще не може даже. Чи... Коли трафік, до... Коли трафік добля... добавлять? Чорт, о чорт, о чорт. Який нафіг? Я зміг, по-вашому, ви ж так, що в мене вже криша. Як я, по-вашому, би змог вижити? Якщо криша б про... Вона може їхати? Це тяжко. Ну так. Я поїхав, давайте, до свидання. Я, я не хочу. Я вже здох, який я, по... який поїхав? Чо? Це баг? Що це був? А, зараз баг теж. Так, це бага немає? Просто дивіться, як швидко тачка розганяється, коли нема баха. І це легко від... від... Це легко зрозуміти, що зараз баха не звичайно. О, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт. Як? вісімдесят нуль! Нуль! Нуль должен бути. І машина зовсім, зовсім должна розламатися повністю. Повністю вона должна розламатися. І не... Нормальненько так. Та якого біса? Ну так, ну звичайно. Зараз, зараз, хоча б зараз. Нормально зробила. Та ні, тут вже должен бути мінус один. Це перше лицо. Е, так. Якого біса? Ладно, зараз будемо під, під мостом їхати. Це теж крута карта, ну, місце на Мічигані. Боже мій. А, стоп! Ай-яй-яй-яй-яй. І воду, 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 воду. Так от. Який шанс? Ну, нуль, це вже звичайно. Так розумію, я ще буду їхати так. дев'яносто! Ура. Так, а то так я можу вічно їхати. Зараз бах чи... Зараз бах чи що? Ні, зараз бах, так.
Ти які? дев'яносто! О, нормально, ось. Прям в болото. Що, що? На колеса ря... Що? Ні, давай прямо на повному... Вау! Ні, це зараз на скриню. Але мінус е, цього місця на Мічигані у тому, що якщо ти хочеш розігна... розігнатися, ти, тоді ти просто в одно... завжди ти будеш в одному і те ж, то, тому ж місці помирати. Ось, ось. І це ось це місце. Е, куди? Ось. Так, зараз поробимо болото. І для болота у нас є гелік. Його Клім нам, нам зробив. Ну, взяв гелік. Ну, подивився рекламу, і це зовсім була його ідея. Ну, гелік так собі. О, чорт. Ну, ладно, мені було то скучно. Дуже. Ну, от на рівну дорогу, ну, воно теж так собі. Оце тут. Чогось що, ладно. Переходимо на YouTube. Річковий шлях. Легенда. Е, коли ми тільки почали грати, ми грали завжди завжди тут. Тому що ми просто не знали, як карту теж поміняти. О, чорт. Даже не знали, як тачку, ми зовсім нічого не знали. Це, це було, коли я тільки скачав цю гру. А що там в ній зовсім не знав нічого. Але тут весело тільки, якщо ти не, не будеш прям гнати. Десь сімдесят. Тому що, блін, ці кочки бісять. Ну, ну, неможливо. Проїхав нормальненько. Чорт, о, чорт, ну, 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 ні, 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 ай! Слідуча карта — це автострада.
Воно дуже добре. Тут чисто прямо. Ну як сказати? Остань... Ви ще не бачили останнього боса на цій карті. І це на оці повороти. Неможливі. А ось. О! Ось, чорт возьми, він. Ось! Я, я, я труп, я труп, я труп, я труп, я труп, я труп. Я труп. Просто знаєте, я труп. Ось, ось. Ну, але Клім придумав, бачите ж? Що за нафіг? Якого біса? Прямо дріфт на стіні. Що за нафіг? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. О, блін. Ладно. Далі земля. Це ж дуже добра карта. Покатаюсь чуть. Мій маршрут, маршрут зверху, а Кліма. Ну я по Кліму поїду спочатку. Чорт, чорт. Це маршрут від Кліма. Ще раз спробую. Та що, якого біса? Останній раз на Кліму є, на Кліму маршруті їду. Тому що неможливо. Давайте двісті, двісті, двісті. двісті. Давай, Клім, маршрут, хоч щось покажи. Я навіть не зміг двісті набрати і вже врізався. Боже мій, ну нафіг, лучше мій маршрут. Це в мене він теж не, не дуже добрий. Не дуже добрий. Ненавижу. <coughs> Нью-Йорк. Дуже погана карта. Дуже маленька і дуже погана карта. Але хоча б щось тут мож... думаю, що можна зробити. На якісь там аварії. Ну, але тут не, не дуже інтересно, тому що трафік! Коли трафік вони добавлять? Не розумію, кого це береться? Царапини. Царапини? Це бачите? Що, почекайте, я хочу просто всі. Чисто все. Чисто, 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 прочисто. Дивіться, ось так. Чому капот не в...
Це нормально. Ладно. Тут чисто нічого немає інтересного. Нічого і ніколи не буде. Я так розумію. Якщо трафік добавлять, тоді, ну ладно, можна не тікати. Я так розумію, в стіну зовсім нічого. І що мені інтересна карта. Краш теж. Тут чисто можна розігнатися, більше нічого. Я вам так можу сказати. Це не інтересно. Тут зовсім не інтересно. Все, все, що тут можна робити, це бавитися. Балуватися. Уї! Бах, бах, бах. Все. Будемо вже прощатися. З вами був я, Чоловік і всім.